Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, наші дрони долітають до Москви. Чи долетять туди паляниці, тобто ракети? Тобто, чи долетять туди ракети, паляниці? Є, чи є можливість туди надіслати ракети? Територіально вони долетять по дистанції взагалі. Ну так. Так, так. Е, знаєте, в глобальному плані є така можливість, тобто повішений перевернувся, тобто ми можемо, знаєте, як то говорять, танцювати музику, коли е, російське П П О на останньому видиху буде очікувати оці танці в небі, е, танці з паляницями. Ось так. В загальному може долетіти. Тепер, тепер давайте подивимось, чи долетять українські ракети-паляниці до Москви. Давайте, навіть не знаю, до кінця вересня, до кінця вересня, чи долетять туди українські паляниці. Ну, світ каже, поки ні. Світ каже, поки ні. Але в будь-який момент може, тобто ситуація може змінитися в будь-який момент. Карта закоханих, бачите, третя сторона, коли нам дозволить. Поки що ні, того що третя сторона ще, знаєте, не погодилася. Хтось з-за кордону, хтось з-за кордону не дав добро. Але як тільки дасть добро, так одразу полетить туди паляниці і будуть там бавовни. Тобто таке відчуття в мене, от знаєте, світ перевернути, от це вже все, кінець історії, а це ще, ну, півкроку залишилося до кінця історії. Тому, знову ж таки, карти говорять про те, що ми чекаємо одобрення з боку третьої сторони для того, щоб ми нарешті завершили цю історію. Ну, завершили з вмовлянням, дайте нам можливість, дозвольте нам. Ось так. Тут чекаємо, чекаємо. Ну, ну, Пентаклі взагалі це осінь. Можливо, десь всередині осені буде. Десь. А ну давайте до кінця жовтня, чи будуть паляниці, українські ракети е, прилітати, прилітати по Москві?
Зірка перевернута. Знаєте, тут мова йдеться про те, що може бути вибух, вибух на землі, вибух на землі, навіть бачите, король мечів, він своїми, своїм мечем показує, що воно в землю кудись б'ється і знецінюється якогось зір, чогось зіркового, по чомусь зірковому може. Є така вирогідність, є. Тепер давайте, ну от щось, щось там таке цінне буде. Цінне, ну ось. Ну, бачите, знову показує якийсь цінний об'єкт і точково, точково. Ці важливість, або це центр прийняття рішень, або це от, як перевернутий король мечів, щось таке, якесь, все, що пов'язано з війною, з арсеналом військовим. Ну, або те, що спонсорує, спонсорує війну. Бачите, тут пентаклі. Пентаклі, е, от, те, що дає змогу війні продовжуватися. Тобто, можливо, це навіть ті самі е, наступні якісь е, місцини, там, де пальне, пальне. Або те, що дає світло, те, що дає світло в темний час доби. Ну от, зірка перевернута. Ну, ось так. Ну, давайте ще тоді спитаємо, чи буде на Москві грандіозний е, шухер? Вибачте за такий сленг, але іншого не можу застосувати. Я би хотіла, але YouTube не дозволяє. Чи буде на Москві грандіозний шухер? Карти перевернулися. Взагалі, я хотіла часові рамки додати, але взагалі то ось, дивіться, новий початок, новий початок. Е, якби, знаєте, ну, за картами, якщо читати, пропозиція, якби нова пропозиція імператору і його спокою, спокою імператора поміняти, помінятися, помінятися на готовність приймати вежу. Тобто загроза буде, загроза буде, загроза є. А ще перевернута вежа, вона як ракета, також ракета вниз, яка падає. Ракета вниз падає.
Розсипання. Тобто вони нічого з цим не можуть зробити. Тобто, бачите, я спитала, не встигла ще довести питання до закінчення, тобто задати часові рамки. І мені одразу випала відповідь, що нова пропозиція, ну, мовою карт, імператору змінити спокій, спокійний настрій на готовність, на напругу, на готовність е, попередити прильот паляниць. Ну, тобто вони будуть в напрузі, в напрузі вони будуть. Зациклені, що за щось вони бояться, за цінні свої ресурси. Тобто тут щось таке цінне, те, що вони там накопичили, за рахунок чого вони живуть. Тобто це що? Це нафта, так, це газ. Ну от ці всі природні ресурси, виходить. А ну давайте спитаємо, до кінця осені, чи буде там, чи буде на Москві тотальний кіпіш, е, грандіозний шухер, чи буде на Рососії до кінця осені дві тисячі двадцять четвертого року? Ми про це дізнаємось. Ми про це дізнаємось, коли ця ситуація вже буде на, ну, от якби на, на кінцевому етапі. Але, бачите, це кінець, виходить. Ми про це дізнаємося по факту. Тому, бачите, от інформація, от, відома інформація, поки що вона намагається тримати її е, ну, в обмеженому. Щось готують, щось готують. І ми вже про неї дізнаємось, коли вона буде, ну, майже по факту. По факту, коли там буде, бачите, це теж також ракети, ракети. І ще така може йтися мова, що наразі ми чекаємо інформації про поставку чогось важливого для нас. Але там буде, буде там криза, буде важка ситуація. І її готують. Да, гучно і гучне влучення буде. Все, ми не будемо далі про це говорити, того що, знову ж таки, тут відому інформацію, да, хтось вже про неї сказав, що буде це, да, буде це. І цю відому інформацію, ну, якби тримати в руках і, ну, нікому не, ні з ким не ділитися. Ось так, обмежувати, обмежувати інформацію. Але все буде, все буде добре для нас, все буде добре.
Так, на Росії буде тотальний кіпіш. Грандіозний шухер буде на Росії. Ну, в них і так зараз шухер, скажімо так, але чи буде він ще грандіозніше? От такі, от як в Україні вони роблять, чи буде в них така ситуація? А нас нічого не стримує. Нас нічого не може стримати, і воно летить. Летить. Летить, летить, летить. Летить. І буде це продовжено в часі. Продовжено в часі. Е, карта води, карта мостів, е, взагалі, карта води, карта, карта мостів тут, карта шляхів, карта е, ну, перекриттів, те, що ну, от, тримає опори, якісь опори, основи е, мостів, якихось дамб, перекриттів. Ну, ось так. Вони побачать, і ми побачимо. Протягом цього часу ми побачимо. Ну, добре. Там буде вищий суд. Вищий суд там буде. До кінця осені. Перевіримо до кінця осені. Повернення. Повернення. Так, до кінця осені. Але це буде все за хитрим ходом. Все за хитрим ходом. Тобто це не відкрита стратегія, а така от прихована. Бо королева замахується на, на чесність, скажімо так, на відкриття хитрого ходу. Це буде щось таке, ну, дуже цікаве. Тому чекаємо, давайте далі не будемо тут копати, чекаємо на новини. Боже, вічно я десь внизу роблю розклад. Все, дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Всієї України, і ми переможемо ворога зовнішнього і внутрішнього. До побачення, бережіть себе.